Їдемо на риболовлю, гарно день починається. Снасті в багажнику водойма чекає. Настрій чудовий, хай рибка клює, ловіть залюбки. З гарним настроєм, ні хвоста, ні луски.
Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на перегляд риболовлі по хижаку. Принаймні, я на це сподіваюся, що таке дійство відбудеться і буде рибка в кадрі. Ну, раз ви дивитесь відео, то як мінімум щось я там забагрив. Сьогодні взяв з собою два комплекта. Буду рибалити на ставку. Два комплекта — це твічевий мій Rexar від Zemex з тестом дванадцять сорок два, зріз два нуль три. Котушечка тут Shimano Sahara чотири тисячі. Другий комплект це в мене Skyline від FAVORITE з тестом п'ять вісімнадцять, зріз його два двадцять дев'ять, контушка Windrunner чотири, це вже обновлений трьохтисячний. Шнури, які тут намотані, повідці, застібки, ви бачите на своїх екранах. Чому взяв два комплекти? Тому що в мене є трішки тут обновок. Джерк, Хаслер сто шістдесят під окуня, Максквад сто п'ятнадцять, Інсайдер сто десять від Select, KHAMSIN сто п'ять. І взяв із собою акуратівських тейлспінерів. Подивимось, що у нас вийде з цієї затії. Влаштую такий умовний батл. Я наскільки він вийде в мене. Ну, в принципі, подивимось. Давайте трошки я тут пригребусь і почнемо риболовлю. Риболовлю, яку я починаю, десята тридцять шість, да? Якби не саме рання, але як хто мене дивиться, той бачить, що я приїжджаю вже таке перед обідом, в обід і рибалю. Так, ну, а воблер я поставлю таку поки що натуралочку. Це копія на Orbit селектовська. Insider сто десять. Гарний воблерок. Так, ці поки що в сторону. Хочу тут відразу оцей уголок пройтись воблерком.
Травичка потихеньку вже сідає. Та думаю, що своїх пару хвостів обов'язково піймаємо. Пройшовся трішки воблером, поки що покльовок немає. А ну тейлспінером. Отак, вздовж очерету. Може, хтось вискочить. Є. От вам і тейлспінер. Хтось підсів. Впирається. Ну така, мабуть, до кіла. Перший щукою. Ух ти. І відчепилася. Дивіться, яка гарна щучка. Ну така десь пів кіла, грам шістсот. Біжи, підростай. Ну що, рахунок відкриває тейлспінер від Accurate. Воблер промовчав в тому місці, а тейлспінер забрав звідти щучку.
Є. Блін, зійшла. Хм. Ну це таке є. Гачки тут маленькі, то сходи присутні. Але все одно радує покльовками. Є. І хто знає, як її гарно підсікать, вилітає гачок із пащі. Спробував не форсувати її, а так, дати їй змогу трошки погуляти. Ну, звісно ж, відчепилася. Ну, такий щукоїд також десь грам шістсот в ньому є. Біжи. Рости. Працюють тейлспінери. Гарно так підсіла. На цій проводці був один удар, вона не засіклась, а потім уже домотував до човна і підсіла. Чи та сама супроводжувала, чи нова, це якби нам невідомо. Ну, та й немає різниці. Головне була покльовка, потримали щучку в руках. Що ще треба? А треба ще все ж таки піймати залікову.
Є. Ледь тримається таке, як або в замок із краєчку взяла, або ледь тримається. Шнурик. Клич нам діда з бабою. Є. Знову тейлспінер. Ух ти яка. Дякую тобі за покльовочку. Біжи. Звідже ж мені таке діда з бабою. Ну що це дрібне таке? Ловиться. Така щучка десь з пів кіла. Працює цей малючок. Пелюстка в нього срібна. Такий, можна сказати, в матайгері колір.
О, це такий непоганий ударчик. Цікаво, як ти там засіклась. Чесно кажучи, я подумав, що тут трошки побільша щучка. Ну, це спінінг такий лайтовіший, то, звісно ж, і враження таке, що там гарний щукоїд. Що ти? Ковтнула той спінер аж в шахту до себе. Щукоїд. Що ви тут? Після задухи вас мало. Біжи. Підростай давай швиденько. Друга покльовочка на новий колір. І так підсіла з ударчиком. Прикольно.
І на воблерок спокусилася. А, ледь тримається, йди сюди, тебе треба ж показати, що і воблери працюють же ж таки. Спокусилася на воблерок, да? Ух ти. Та ти бойкий. Шикойт. Біжи. Вже потихеньку добираюсь до автомобіля, буду завершувати риболовлю. Ще трошки тут покидаю. Затих знову кльов. Така специфічна водойма після задухи. За півдня, що я тут знаходжуся, ні разу не бачив, щоб хтось когось ганяв. Є підозра, що з рибою тут взагалі печальна печаль. Є. Тільки понив трішки і хтось підсів. Та не хтось, а щучка. Окуня тут, мабуть, нема. Спінерами як ловити, то треба, щоб був зівник, бо приманку важко доставати.
Біжи. Оклигуйте, підростайте, розмножуйтесь. Універсальна приманка. Знайомство в мене з ними пройшло досить гарне. Враховуючи специфіку водойми, я з рибою, в принципі, так, не було залікових, але все одно могло б не бути взагалі ніякої риби. А так тейлспінер ще й виручає при такій трудовій риболовлі. Все. Хорош на сьогодні. В принципі, риболовля така собі. Публікую як звіт. Чесно кажучи, я думав, що буде трішки яскравіше, але, як кажуть, маємо те, що маємо. Тож, думаю, наступного разу поїду на другу водойму і там уже дійсно влаштуємо батл між приманками. Ну, знову ж таки, умовний батл. В принципі, ви все бачили, добавить мені якби нічого. Якщо у вас є якісь питання, задавайте в коментарях. Дякую, що додивились до кінця. Дякую, що взагалі залишаєтесь зі мною на моєму каналі. До нових зустрічей. Пока-пока.
Вудка в руках, вогонь у серці, природа шепоче свої таємниці, на гачку надія і трохи терпіння, у воді відблиск зірок і таємниці, останні луски, гарних трофеїв у ваші руки, хай пісня вітру вас веде до риби, що мрія живе.